Визначення термінів та перелік ПАР, що містять опіоїди. У цій лекції ми визначимо основні терміни та поняття, а також детально роздивимося перелік психоактивних речовин, які містять опіоїди. Ми розглянемо, що таке опіоїди і чим вони термінологічно відрізняються від опіатів. Обговоримо інші ключові поняття та детально зупинимося на основних класифікаціях психоактивних речовин, що містять опіоїди. Далі поговоримо про найбільш поширеніші реакції організму людини на психоактивні речовини, що містять опіоїди, а також зупинимося на ПАР, що містять опіоїди в Україні та їх неофіційних назвах, які частіше зустрічаються серед споживачів опіоїдів в нашій країні. Для початку давайте визначимося із основними термінами. Ми часто чуємо то опіоїди, то опіати, то це слова синоніми. Це одне й те саме поняття. Чи є якісь відмінності у значеннях? Давайте розбиратися. Почнемо із визначення терміну опіоїди. Опіоїди, тобто подібні опію, це речовини рослинного та або синтетичного та або напівсинтетичного походження, що мають спорідненість з розташованими в клітинах центральної нервової системи опіатними рецепторами. При взаємодії із певними рецепторами опіоїди активують клітини і тим самим забезпечують певні психовегетативні ефекти, а саме зниження порогу больової чутливості, низку емоційних переживань, переважно позитивного характеру, сонливість і деякі типові вегетативні реакції, як от збудження центру блокуючого нерва і блювотного центру, зниження основного обміну та температури тіла. В той час як опіати – це природні алкалоїди опійного маку, що мають вплив на опіатні рецептори в клітинах центральної нервової системи. Тобто термін опіат, лікарський засіб, відноситься до будь-якого лікарського засобу, що отримується із природних алкалоїдних сполук опію, які містяться в рослині маку. Термін опіоїдні, з іншого боку, є ширшим і стосується будь-якого лікарського засобу, синтезованого з опіату, що має подібні ефекти. Таким чином, опіоїд – це будь-яка речовина натуральна, синтетична або частково синтетична, яка зв'язується з опіоїдними рецепторами мозку і виробляє подібні опіатам ефекти.
Це означає, що хоча всі опіати є опіоїдами, не всі опіоїди є опіатами. Наприклад, Всесвітня організація охорони здоров'я ВОЗ визначає опіоїди як термін, що належить до алкалоїдів опійного маку Papaver somniferum, їхніх синтетичних аналогів та сполук, які синтезуються в головному мозку та мають здатність послаблювати біль та викликати почуття благополуччя, ейфорії. А зараз давайте зупинимося на інших важливих термінах та поняттях, які зустрічаються в цій лекції і в цьому онлайн-курсі. Почнемо із агоністів та антагоністів. Агоністи опіатних рецепторів або опіатні агоністи – це речовини, які комплементарно взаємодіють з опіатними рецепторами і викликають їхню активацію, що обумовлює специфічні ефекти в центральній нервовій системі. В той час, як антагоністи опіатних рецепторів або опіатні антагоністи – це речовини, які зв'язуються з рецепторами, але не активують їх. Антагоністи блокують опіатні рецептори центральної нервової системи та запобігають дії опіатних агоністів. Існують ще агоністи-антагоністи опіатних рецепторів або опіатні агоністи-антагоністи – це речовини, котрі мають змішані властивості. Тепер перейдемо до основних класифікацій психоактивних речовин, що містять опіоїди. Загалом опіоїди класифікуються за двома основними принципами – за дією речовин та за походженням речовин. Давайте детально зупинимося на цих класифікаціях опіоїдів та розглянемо, до яких саме категорій належать певні психоактивні речовини. Спочатку розглянемо перелік психоактивних речовин, що містять опіоїди за принципом дії. За принципом дії ПАР діляться на чотири основні групи. Перша група – це повні агоністи. До неї належать такі ПАР, як морфін, метадон, фентаніл. Принцип дії агоністів ми вже попередньо розглянули. Хоча вони також вважаються опіоїдами, вони зв'язуються з рецепторами, не виробляючи ейфорійних ефектів. Друга група – це часткові агоністи, серед яких кодеїн, оксикодон, гідрокодон. До третьої групи належать агоністи-антагоністи змішаної дії, а саме бупренорфін, налорфін, налбуфін.
Вони є агоністами або частковими агоністами до одних типів опіоїдних рецепторів і антагоністами до інших. Та четверта група – це антагоністи. До неї належать такі ПАР, як налоксон, налтрексон. Нагадуємо, що антагоністи опіоїдів блокують опіоїди від активації опіоїдних рецепторів, тим самим не даючи опіоїдам виробляти ейфорію та інші корисні ефекти. Щодо другої класифікації психоактивних речовин, що містять опіоїди, то це є класифікація за принципом походження. Всі ПАР із змістом опіоїдів бувають рослинного походження, а саме алкалоїди опійного маку, серед яких морфін, кодеїн, тебаїн, а також інші природні опіоїди, такі як мітрагінін та сальвінорін А. Друга категорія – це напівсинтетичні опіоїди – етилморфін, дігідроксикодон, гідроморфон, героїн, бупренорфін. Напівсинтетичні опіоїди синтезуються із природних опіатів і мають схожу хімічну структуру. Існують також синтетичні опіоїди, серед яких трамадол, метадон, меперидин, демерол та фентаніл. Повністю синтетичні опіоїди повністю створені людиною, мають іншу хімічну структуру, ніж опіати, але мають подібні до опіатів ефекти. Синтетичні та напівсинтетичні опіоїди – це клас наркотичних речовин, створених для імітації ефектів природних опіатів. Ці препарати часто є дуже потужними і, як і опіати, можуть призвести до залежності та передозування. Хоча синтетичні та напівсинтетичні опіоїди часто виготовляються фармацевтичними компаніями для терапевтичного використання для полегшення болю, їх також можна виробляти та продавати незаконно. І четверта група психоактивних речовин, що містять опіоїди, це ендогенні речовини, тобто ті, які виробляються самим організмом людини. Серед них енкефаліни, ендорфін, ендоморфін. Ми щойно поговорили, що існують дві класифікації психоактивних речовин, що містять опіоїди, за принципами їх дії та їх походження. То як саме слід описувати той чи інший препарат? Зазвичай для опису ПАР використовують характеристики із обох класифікацій. Наприклад, морфін – це повний агоніст рослинного походження, а кодеїн – частковий агоніст рослинного походження, в той час як бупренорфін – це напівсинтетичний агоніст-антагоніст змішаної дії. Тепер пропонуємо обговорити те, як зазвичай організм людини реагує на психоактивні речовини, що містять опіоїди.
Основні реакції організму людини на ПАР, що містять опіоїди, включають в себе аналгезію, зміни настрою, респіраторну депресію, уповільнення психомоторних реакцій, нерозбірливу мову, сонливість, погіршення концентрації уваги й пам'яті, порушення здатності до суджень. Як ми вже визначилися, існує багато психоактивних речовин, що містять опіоїди, як рослинного, природнього походження, так і синтетичних або напівсинтетичних. Давайте розглянемо, які ПАР із вмістом опіоїдів найбільше поширені в Україні ПАР та їх неформальні вуличні назви. Таким чином, серед найпоширеніших в Україні ПАР, що містять опіоїди: дезоморфін, більш відомий як крокодил, електроширка, трамадол, трамал, екстракт опію в рідкому стані, тобто ширка або чорна, макове насіння, героїн, фентаніл, морфін, метадон, як таблетований в рідкому стані, який можна отримати в програмі замісної підтримувальної терапії, а також придбати на вулиці на чорному ринку, бупренорфін або субітекс. В рамках цієї лекції ми визначилися із ключовими поняттями та основними класифікаціями психоактивних речовин, що містять опіоїди. Обговорили найбільш поширені реакції організму людини на психоактивні речовини, що містять опіоїди, а також визначилися із ПАР, що містять опіоїди, доступними на українському ринку наркотичних речовин.